Доброго дня, мої друзі! Це знову я, Сергій Мото. Сьогодні, друзі, разом з вами подивимося, які ж оберти будуть в моїй роторній косарочці до мого мотоблоку ДТЗ 585D дизель 8,5 сил. Значить, коли я косив траву на сіно, звернув увагу і я, і всі ви, мої друзі, що оберти косарочки трохи маловаті. Швидше їду, додаю газу, ну, швидше крутиться, але все рівно треба, щоб на косарці були оберти більші. Ну, бо в дизельних мотоблоках менші оберти ВОМ, ніж в бензинових. Тому я вже заказав новий шків у токаря, який мені виточив. І сьогодні заміряємо оберти зі старим шківом і з новим. Чи змінились вони, чи ні. Думаю, що змінились. І так, розглядаємо спочатку, як ми будемо перевіряти це все. Дивіться, мотоблок, косарка, так. Спочатку, давайте так. Ось я наклеїв на <clears throat> шків ВОМа. Зараз покажу. Ось. Міточка, це для лазерного тахометра. Будемо вимірювати оберти шківа ВОМа. От, і наклеїв на косарочку на один диск. Ось бачите, теж полосочка, яка давалась в комплекті до тахометра, теж наклеїв сюди. Вона он блискуча така на білій фарбі, погано видно, але вона тут наклеєна. Так. Тепер розпочну з того, що мені рекомендували, друзі, як можна збільшити оберти косарки. Спочатку давайте теорію, а потім перевіримо все. Рекомендували мені, друзі, так. Замінити шків оцей, який стоїть на ВОМ. Зараз шків цей, що ну, набір комплектувався ЧП Крючкова, так? 80 мм. Рекомендували поставити більше. Якщо ми поставимо тут 100 або 120, то, друзі, оцей ремінець, які зараз йдуть вверх і низ паралельно, так, підніметься тут вгору і опуститься тут вниз. Це що означає? Що цьому ремінцю наступить швидкий кінець швидше, ніж так, паралельно, тому що Цей шків буде гризти оцю сторону, бо під нахилом уже піде, буде тут тертя більше, нагрузка більше. І так само нижній шків буде ремінь тут терти більше, бо під нахилом буде йти. То, друзі, я вважаю, що цей шків не потрібно зовсім чіпати, нехай так і буде. Ремінь буде довше служити, ніж отак він буде йти. Розумієте? Ну, я так думаю. То який вихід далі? Ну, другий варіант. Рекомендували мені поставити отут на косарці менший шків. Ну, ясно, що оберти збільшаться. Якщо тут шків у нас 90 мм, а поставити сюди 70 або 60, оберти збільшаться, але що виходить? Що цей ремінь профіль Б, який буде тертися на шківу 60 або 70 мм, по-перше, йому потрібна буде більша натяжка. Бо, щоб крутити косу, тертя отут збільшиться в два рази. Збільшиться. Він буде при більшій натяжці перегріватися, ремінь, і швидше зноситься. То я вважаю, що зменшувати тут шків не можна. То я придумав, де змінити шків, це ось тут, друзі. Оцей шків 100 мм, це і йшло все це в комплекті. ЧП Крючков пропонує, значить, профіль А, профіль Б, вони йдуть по 100 мм. То я вирішив так, якщо збільшити оцей шків профіль Б, збільшити його, оце буде варіант той, що мені потрібен. Більший шків цей, збільшиться оберти і на косарці отут. Ну, а я ж ще раз повторюю, що той шків збільшувати на ВОМ не треба, бо і ремінь прийдеться мені інший купувати, довший. А в мене вже два ремні такі є, то я і не захотів це робити. Хочу ось показати зразу цей шків новенький, потім будемо робити експерименти. Ось, дивіться. Токар виточив мені отакий шків. Яка краса! <laughs> Оце 100 мм профіль А, а це профіль Б 130. Ну, точніше 128, бо була болванка 130, зараз 128 мм. Дивіться, яку гарну роботу зробив токар. І для стопорних кілець є, і там між підшипниками теж перетиночка є, і тут для стопорного кільця. І дуже якісно все зробив, бачите? Оце я розумію шків. Ось оці Стопорні кільця, я їх ще не вставляв. От, але поставлю, ну, після того, як ми все переміряємо. Це кільця з того рідного шківа. Так що, друзі, шків супер. Ну, тепер як ми зробимо? Я погукаю сина, і ми будемо разом це все робити. Я подумав так. Для того, щоб чесно все було, ми оцією газулькою будемо виставляти оберти. Яким чином? Отак, щолк-щолк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Допустимо, 9 щелчків. Включаємо, запускаємо, перевіряємо на ВОМ, які оберти, а потім перевіряємо на косарці, які оберти. Так? Так, заміряли. Потім ми замінюємо цей шків, оцей на новий, і таким самим чином знову, запускаючи мотоблок на 9 щелчків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми знову запускаємо і перевіряємо з новим шківом, які ж вже будуть оберти на косарці. Я думаю, що більші будуть, які я не знаю, бо я ще не перевіряв. Так що зараз спробуємо запускати і вимірювати моїм лазерним тахометром. Так, я зараз завожу мотоблок, виставив рычажок на 9 щелчків. Запускаю і перевіряємо. Так, запускаємо з новим шківом. Ага. Так. Ну, зараз подивимося, які цифри на новому шківу. Так, друзі, ми перевірили, записали на листочку і тепер розказую. Значить, коли шків стояв рідний, замірявши оберти, на ВОМі в нас було 2030 обертів, а на косарці на дисках 1607.
Коли ми поставили оцей новий шків і переміряли, ну, я газ так само начебто виставляв на 9, але трошечки, може, тут і не точно, може, трошечки більше було. То при других замірах у нас на ВОМі вийшло 2063, а на косарці на дисках 2067. Ну, тепер можу так сказати, що замірявши оберти на старому шківу і новому, то замірявши тахометром, ми бачимо, що оберти збільшились на косарці на 456. Так це дуже добре. Ну, тепер останній висновок по цьому шківу. Бачите, друзі, о, я тут кільце поставлю, це зніму, це ясне діло. Значить, що? Який висновок? Висновок такий, що я вважаю, що правильно зробив, що тут більший шків тепер 128, а був 100. І не треба ці ремні замінювати, у мене їх два. І не треба нові ремні оці купувати, профіль Б. Все якраз підходить. Купувати інші ремні не потрібно. Ну і ви бачите, що при тій самій швидкості, при тих самих майже обертах на ВОМі, оберти на косарці збільшились на 456. Це дуже добре. Я вважаю, що це добре. Тепер швидше будуть диски крутитись, мотоблок буде так само їхати і буде краще скошувати траву. Ну ось і все, друзі. Якщо ви згодні зі мною, що я іменно цей шків замінив, то підтримайте мене лайком, буду вдячний. <laughs> Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і всім до побачення.